Ми продовжуємо будувати нашу ферму з нуля. Якщо ви не дивилися першу частину, то раджу спочатку подивитися її. Посилання буде в ось цьому куточку. В цьому відео ми підготуємо з вами біржу для роботи з нашою фермою. Плюс автоматизуємо вивід грошей за допомогою Telegram-бота та створимо базу даних для прийому грошей на біржу. Це Maxfly, ви на каналі The Company Web три. Ми починаємо.
Почнемо з біржі. Всі абузери використовують O K X, тому що ця біржа пропонує двісті двадцять унікальних адрес для поповнення, плюс імпорт гаманців в Excel, плюс ей пі ай, які дуже добре реагують на автоматизацію виводу. Навіщо потрібні адреси поповнення O K X? Справа в тому, що ви не можете просто виводити гроші на біржі, бо там одна адреса на одного користувача. Відповідно, проект відразу зрозуміє, що всі гаманці належать одному користувачу та не видасть вам нічого, плюс ви не отримаєте більше ніяких дропів далі. Отже, першим нашим кроком буде створення субаккаунту. Нажимаємо сюди, змінити субак, і тут є е, кнопочка «Створити». Нажимаємо на неї. Е, тут треба дати йому назву, так як це у мене вже буде сьомий субаккаунт, я його для себе так і відмічу. Сьомий субак. Аккаунт вибираємо стандартний. І трошки нижче, там де поповнення, треба нажати на цю галочку, щоб відображалися в цьому субаккаунті адреси для поповнення. І нажимаємо «Надіслати все». З'являється аутентифікатор у мене. Субаккаунт створено. Ось сьомий субаккаунт у нас в мене вже є, у вас це буде, можливо, перший. І в кожному з цих субаккаунтів є по двадцять унікальних адрес. І раджу ніколи не видаляти адресу, тому що ви її, скоріш за все, будете прив'язувати до вашого профілю. Якщо ви видалите умовно до цього профілю, а раніше ви його використаєте, то все одно він створиться наступний, ви можете так випадково зв'язати ваші гаманці. Тож я ніколи не раджу, не видаляйте адреси в цілому. Тож далі, нажимаємо, в першу чергу треба вибрати цей субаккаунт. Вибираємо, зараз в мене сьомий. Так, це сьомий вибрано. Нажимаємо на депозит. Вибираємо умовну монету, я виберу ефір, мережу ту ж саму. Ось тут ми можемо бачити нашу першу адресу цього субаккаунта. І як додавати всі наступні до двадцяти, є за допомогою цієї кнопки. Відразу додаєте Add New Address тут, або перейти відразу Deposit Address і нажимати їх ось тут. Додати, додати. І так до двадцяти.
Все, я вже додав двадцять, і далі мені надає навіть можливості на неї нажати. Тож це про те, що на один субаккаунт ми можемо створити тільки двадцять унікальних адрес, і таких субаккаунтів всього ми можемо створити десять. Тож виходить у нас десять субаккаунтів по двадцять адрес, це вже ми маємо двісті унікальних адрес, і плюс основний аккаунт ще двадцять в ітого, і в результаті ми маємо двісті двадцять унікальних адрес. Отже, я вже маю двадцять унікальних адрес, і мені треба їх перенести в мою базу даних. Тож я копіюю все це. Так, копіювати. І мені треба перенести її в мою базу даних. Тож іду в Excel. І так як в мене зараз є тільки десять адрес, то в цілому нічого страшного. Я додам всі двадцять, а я ж все одно в майбутньому буду додавати ще наступні адреси. Тож, хай буде. Так, видаляю тут все зайве. Тут відразу підпишу, що це O K X. І тож, в мене є е, від, перша адреса, має приватник і сід-фразу і має е, постійну адресу, на яку я буду надсилати гроші, і вони будуть приходити на O K X постійно сюди. З цього, з цієї адреси я буду постійно надсилати гроші саме тільки на цей, на, саме тільки на цю адресу. І також всі наступні тільки на цю. Наступним етапом буде додавання вайтліста. Це саме оці адреси. Тож ми йдемо, копіюю відразу адреси і йдемо на біржу. Тож для початку нам треба вибрати наш головний аккаунт Switch. І вибираємо там, де... І вибираємо основний. Тут є кнопочка «Вивести». Нажимаємо на неї. Вибираємо монету. Хай це буде ефір. Мережа також ефір. Адреса, керувати адресною книгою. Додати адресу і вибираємо завантажити адресу E V M. Це важливо, E V M саме. І ось сюди ми будемо перетягувати шаблон, який вже O K X показав, як правильно його створити. Тож, ми завантажуємо цей шаблон. Так, шаблон завантажено, переходимо до нього. Відразу видобути.
Так. Так, є. Тепер, тепер йдемо в нашу базу даних. Ой, нашу базу даних. Нашу базу даних через файлик треба буде відкрити цей шаблон. Завантажено, переглянути. Ось. Вибираємо останній варіант X L S X. Відкрити. Завантажується. Все, є. І сюди буде зру-, чому відкрити саме так? Тому що за допомогою, е, того формату ви відразу відкриєте в Excel. А в силу того, що якби ви відкрили відразу, е, через цей файл, то у вас просто відкрився би блокнот, і вам було б незручно вставляти ці адреси, ви б в будь-якому випадку допустили би якусь помилку. Тож копіюємо адреси і вставити їх от сюди. Ну і там зараз все зробимо. Все, є. І тут дати назву, що як вам потрібно там. Профіль чотири. Тут адресу, кому як зручніше. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і треба зберегти. Зберегти формат, який нам тут запитує. C S V, X L S, X L S. Тож, файл завантажити. Перший підходить. Є. Є. І можемо перетягувати його відразу. І перетягуємо відразу в O K X. Підтвердити. Отже, всі адреси імпортовані. Ось тут ви змінюєте назву на те, як вам буде зручніше. Трошки нижче, ось тут ви ставите галочку та зміните з тридцяти днів на ось тут назавжди і е, зберегти адреси. Ось тут зараз ви введете двохфакторку, пошту та номер телефону, коди. І все, це ви раз все підтвердили і більше вам не потрібно буде вводити це знову. В силу того, що зараз всі ці адреси вони були тестові, тож вони мені не потрібні, я це робити не буду. А після цього, після того, як ви зберегли, то все, на цьому етап наш е, додавання адрес, він закінчився. Ось, а зараз ми переходимо до е, автоматизації виводів за допомогою е, бота в Телеграмі. Тож, треба перейти, е, вибрати чоловічка, нажати на ей пі ай.
Тут нам треба за допомогою цієї кнопки нажати на неї, створити ключі. Тут вводимо назву також random. Аккаунт вибираємо основний, ей пі ай. Білий список вводити не обов'язково. Тут дозволити на вивід, торгівлю сто відсотків не треба. І парольну фразу ви вводите її власноруч. То, умовно, зараз, ще, блін, погано вів. Собачка. І надіслати все. Е, так, є. Е, зараз і важливо, треба вам буде нажати «Показати інформацію», і вам треба зберегти оці дані з ей пі ай ключі та секретний ключ. Ви його будете додавати до вашого бота. Тож, е, в базі даних я це збережу. контрол В. Наступним етапом переходимо вже до самого бота. Посилання на бота ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Наш телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Тож далі бот. Бот називається Multibot. Так, у вас тут, скоріш за все, буде пусто. Треба нажати на налаштування, додати нову біржу. Вибираєте біржу O K X. Цей бот працює тільки для біржі O K X. Тож, вибираємо ваш сервер. Вводимо ей пі ай key. Це те, що ми додавали, це те, що ми зберігали. ей пі ай ключ. Ось. Вставляємо його. Далі Secret Key. Це трошки нижче. Passphrase – це пароль, який ви вводили для створення ключей ей пі ай. Він у мене був достатньо простий. І е, треба придумати пароль, е, і він має бути е, за цими умовами. У мене вже є, я використовую тільки цей постійно. Ви можете згенерувати його з допомогою там Grok або іншої ШІ. Тож, і повторюємо. Так, все, біржа в мене є. Як нею користуватися? Ви нажимат-, ви нажиматимете на кнопочку «Вивід», ви вибираєте біржу, вводите пароль шифрування, ви постійно його будете вводити, тож його ніколи не провтичте. Після того, як ви ввели, у вас відобразяться монети, які є у вас на біржі. Зараз, в силу того, що в мене є там монети трьох, то в мене є три монети, це Atom, T R X і Ulti.
То з опцій воно мені пропонує тільки їх. Умовно, я обираю Atom, вибираю мережу, за допомогою якої я буду її відправляти. Тож, там, умовно, якщо ви будете там ефір, то варіантів буде набагато більше. Тож я зараз вибираю цей. Він запропонує варіації скидання монет. Це на всі біржі будуть скидати фіксовану суму або різноманітну. Раджу постійно вибирати кнопку Range. І ви після цього ви будете вводити діапазон монет від мінімального до найбільшого, там умовно, від одного до п'яти, від одного до п'яти. І це в нас instant або delay, це час. Тобто відправити відразу на всі адреси водночасно монети, або delay там з якимось проміжком, там від двадцяти до трьох хвилин. Нажимаєте теж delay. І е, сюди треба буде ввести всі адреси, які є. У нас зараз є адреси, їх тільки десять, тобто вибираємо ось ці. Якщо б в нас було умовно сто адрес, то ми б могли відправити за один раз тільки п'ятдесят, це ліміт. Тобто ми вибираємо всі п'ятдесят, вставляємо, тобто нажимаємо Enter. І в силу того, що зараз в мене недостатньо монет, воно мені, е, типу, припинило цей процес. Аби, а якби в мене зараз монет було достатньо, воно написало, що типу, бот запущений і все працює, все окей. Тож це все.
На цьому гайд підійшов до кінця. Зовсім скоро вийде третя фінальна частина нашої ферми з нуля. Не забуваємо ставити вподобайки та протикувати дзвіночок. Всі посилання з цього відео, як завжди, будуть в нашому телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. З вами був Maxfly, до нових зустрічей!